Будемо говорити з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики і продовольства. Пане Тарасе, вітаю.
Вітаю.
Пане Тарасе, перед тим, як поговорити про саміт і його наслідки, я би хотів поцікавитися зв'язком між нинішньою негодою, тому що зараз всі в очікуванні цього снігу, який нам прогнозують і який вже щедро випав на території Одещини, йде далі. Як ця погода може вплинути на наші озимі?
Для озимих культур, зернових та олійних, дуже важливо мати достатню кількість опадів, в тому числі під час зими, в кінці осені, щоб вона накопичувалася. Тому якраз для озимих культур це позитивно. Великих морозів немає наразі, а сніг – це все опади. В тому числі на Одещині була величезна посуха, вересень, жовтень. Тому дуже важливо, що зараз все-таки буде ця вологозарядка для озимих культур, в тому числі на Одещині.
Ну, хоч для когось це буде позитивом, нехай це будуть хоч наші озимі культури. Добре, а повертаючись до другого саміту ініціативи «Зерно з України», які його результати? Тобто, про що домовилися?
В саміті прийняло участь близько 4 десятків різних країн і міжнародних організацій. Є вже декілька чітких домовленостей. Перше, вже є задекларовано готовність виділити близько 100 мільйонів доларів на реалізацію ініціативи в наступному році. Що це означає? Це буде змога направити знову ж десятки, можливо, навіть в залежності від ціни, трошки більше, ніж сотня тисяч тонн допомоги. Перш за все, зерна, пшениці або кукурузи та потенційно іншої продукції продовольства. Ціллю є допомогти, перш за все, країнам Африки та Азії, які потребують це конче. Наприклад, минулого року в рамках цієї ініціативи було поставлено 170 тисяч тонн продукції в такі країни, як Ефіопія, Кенія, Сомалі, Ємен. Планується також відправка в Нігерію. Тому і надалі буде фокус на групу таких країн для того, щоб безкоштовно українське продовольство допомогло людям там просто жити.
Тобто, чи правильно я розумію, що частина наших партнерів таких європейських країн, вони готові оплачувати українське зерно для того, щоб його можна було експортувати до африканських країн?
Вірно, така логіка закладена.
За ці кошти купується українське зерно, оплачується логістика в межах України та до цих країн. Також оплачуються послуги з роздачі вже безпосередньо українського зерна або борошна, виготовленого з українського зерна, людям в тих країнах, які конче це потребують.
Угу. Ну, але виростити українське зерно – це тільки половина справи в наших обставинах. Його ще треба експортувати і вивезти. Зерновим коридором у нас є певні успіхи, коли ми говоримо про морський шлях, але він теж поки що не абсолютно забезпечує всі наші потреби. А зараз ми вже говорили сьогодні в ефірі з прикордонниками. Польські, українсько-польські 4 пункти, які приймають якраз великовантажні автомобілі, вони заблоковані частиною польських перевізників. Тому запитання, чи зможемо ми те, що ми обіцяємо африканським країнам, до них доправити?
Перш за все, для відправки українських зернових олійних культур, продуктів їх переробки, використовується водний транспорт. Це або через Дунай, або через порти Великої Одеси, де завдяки військовим, керівництву держави відновився експорт активно з жовтня поточного року. В африканські країни однозначно доставляється все продовольство кораблями, тому немає етапу перетину українсько-польського кордону в цьому процесі. Взагалі, якщо ми подивимося на експорт української агропродукції, то 95% експортується з точки зору фізичної ваги трьома шляхами. Це через Дунай, це через порти Великої Одеси і це залізничним транспортом. Тому, говорячи про об'єми, про мільйони тонн, тут частка автомобільного транспорту незначна. Але все рівно важливо також мати можливість і експортувати автомобільним транспортом. Тому що Україна не тільки зернові та олійні експортує, а й багато іншої продукції, в тому числі продукції з доданою вартістю, в тому числі продукції до європейських країн. І тут якраз в цьому контексті є загроза, пов'язана з блокуванням польськими перевізниками кордону.
Добре, якщо від польського кордону все-таки повернутися коротко до морського нашого коридору, наскільки він перспективний у 2024 році? Його прогнози?
Це дуже важлива стратегічна артерія для експорту. Ми бачимо, що в цей шлях вірять перевізники, власники суден, трейдери. Ми бачимо, що вартість страховки знижується. Також уряд спільно з британським урядом запровадив таку додаткову програму для страхування, для того, щоб здешевити вартість страховки. І бачимо, що кількість суден постійно зростає.
Угу.
Тому, звісно, що це складно, може є війна, але
Пане Тарасе, я перепрошую, я зрозумів, що є перспектива. Я дуже перепрошую, але ми мусимо закінчувати, бо у нас починає з'являтися зв'язок з Авдіївкою. Ми раніше обіцяли нашим глядачам, що ми вийдемо на зв'язок з Авдіївкою. І схоже, що зараз нам це вдасться. Кілька хвилин нам потрібно. Дуже вам дякую за те, що змогли долучитися до ефіру. Тарас Висоцький був з нами на зв'язку.